двадцять дев'ятого липня заступник Миргородського міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка провів щотижневу нараду керівників комунальних служб. Аби розпочати новий опалювальний сезон вчасно, відповідна підготовка вже триває. Так, спеціалісти перевіряють котельні у громаді, замінюють зношені труби та виконують інші необхідні роботи.
Намічено ряд е, заходів, внесли, скажімо, коригування у поставлені плани. Зараз е, на сьогоднішній день е, ну, люди задавали питання по підготовці, то, реагуючи на ці запитання, внесли деякі коригування і е, заодно е, зараз проводимо таку планову е, обстеження котелень, ну, відповідність графіків ремонтів і відповідність виконаних робіт відповідно, ну, до цих графіків.
На тепломережах, які потребують негайного ремонту, проводять заміну труб на сучасні ізольовані. Таку заміну минулого тижня розпочали на вулиці Гоголя. Роботи будуть проводитися і на інших локаціях.
Ці місця вже були е, наскільки, скажімо, небезпечні в плані можливих зимових поривів, тому, ну, поки в плані підготовки до зими виконують роботи на переході в районі магазину А Т Б. І також планується ще два таких переходи, по, один по вулиці Гоголя і один по вулиці Незалежності, виконати в цьому році.
Також тривають роботи з відновлення основних мереж електроживлення. Миргородська філія товариства «Полтаваобленерго» відновлює пошкоджені лінії та проводить заплановані ремонти. Сергій Швайка також зазначає, що ситуація з енергетикою у громаді покращилася через зниження температури і додаткову генерацію електроенергії.
І в зв'язку з, з таким з невеличким, скажімо, зниженням температури, на даний момент графіки пом'якчили. І, ну, на сьогодні, наприклад, запланована тільки одна черга відключень. Тому <clears throat> є, є надія, що з введенням нових генеруючих потужностей все-таки план, планові відключення будуть так зменшуватися.
Цього тижня у Миргородській громаді проводитимуть роботи з благоустрою та продовжать ремонтувати дороги у місті та інших населених пунктах. На вулиці Оксанченка і частині вулиці Гоголя поточний ремонт дорожнього покриття проведуть найближчим часом. Загалом за планом працюють усі комунальні служби громади. Спеціалісти реагують на звернення громадян і виконують поставлені завдання.